Він все казав, ось як переможемо, тоді буду вчити українську мову. Він попрощався зі мною, розцілував. Мама, спасибо тобі за життя. У мене вже мало часу, я трубочку передаю. От на такій ноті ми закінчили. Оце гасло «Слава Україні» це в нього було від щирого серця.
Слава Україні!
Нову Україну потрібно будувати на патріотизмі, на прикладах, які робили воїни. Не тільки мій син, Герой України. Боже, якби це при житті. Я навіть не розумію, яка б реакція була мого сина. Він пишався хлопцями, які, які получали награди від президента, які героями ставали. Він також цього хотів. Він не хотів помирати, він хотів дожити до, до, до переможного кінця. Ви розумієте, він хотів, він все казав, ось як переможемо, тоді буде вчити українську мову. Не лікує. Може, трошки притупляє оцю боль. Але у мене случай з моїм сином, він, він особий. Розумієте? Діти погибли другі, ну, воїни. І матерки не бачили, як вони погибли, розумієте? А я оцю картинку, яка відкривається в Фейсбуці, в інтернеті, я її бачу чуть не щодня, розумієте? І забути неможливо. Це як їхав, він відчував. Він попрощався зі мною, розцілував. Мама, спасибо тобі за життя. Мама, таке може бути, що й руки ніг не зібрати. Ми на нуль їдемо. Я говорю, Сашенька, я за тебе хвилююся, я в небезпеці начебто. Ти бережи себе, синок. І він, мама, добре, у мене вже мало часу, я трубочку передаю. От на такій ноті ми закінчили, ми друг другу побажали. Я навіть аж розплакалась, я бережи себе, я тебе цілую і обнімаю тебе. Отак ми з ними прощалися. Отак у нас був останній розмова. Так.
Як вам зараз дивитися це відео?
Так же болісно, як перший раз. Ви знаєте, тільки я роз, роздивлюся подетально, де кругом що лежить, його погляд. Я все розгадую його погляд, що в очах було його, про що він думав. І в цей час, коли ото він так дивився, він просто думав, що ж, що ж, як же вийти з цієї ситуації, як же бути, що ж мені такого зробити. Тому що він говорив, мама, я в плен ніколи не здамся. Як буде граната, я ще з собою заберу п'ятьох, п'ятерих. А тут його застали врозполох. Собирався, може, навіть з з мислями, що зробити, як поступити, якщо це смерть, як її наблизити. Оце гасло «Слава Україні» це в нього було від щирого серця. Це його сказала душа.
Слава Україні!
Він сказав: мама, між нами буде пароль. Я тобі дам знать. Якщо я вже буду, ну, чи кров'ю стікати, чи ну, вже буду помирати, я тобі давай договоримося. Щоб ти зрозуміла, що мене нема. Три слова. Коротких три слова. Да, да, да. Я людина дуже сильна. Я любила завжди правду. Гірку, жорстоку, але правду. І тому, коли він загинув, я думаю, як же сталося? Він же не встиг мені позвонити, він не встиг мені передати, він не встиг мені розказати. І мене все мучило, як же воно произошло. Чи він зразу погиб, чи йому було боляче, чи його катували ще. Ну от ви зрозумієте, от я не знаю, от чомусь я хотіла знати, от як погиб мій син. Це недавно я лягла спати, така втомлена, і тільки заснула, і стук отак кулачком в мою двері в спальню. Розумієте, він завжди, він ніколи не заходив, поки не постукає в двері. І оце, знаєте, роздається цей стук. Я просипаюся і прислуховуюся. Тишина, нікого немає. І оцей стук, у мене оцей по сьогоднішній день, оцей стук. Дуже сумую за сином. Багато речей напоминає його. Ви розумієте, я жила тільки з сином. У нас був така, такий зв'язок дуже сильний. І все, що я робила, мені хотілося зробити приємне сину. Смачно нагодувати. Я знала, що він любить. А зараз виходжу в город, оці великі помідори, розові, як він любив різати їх з майонезом, з чесничком. Ви знаєте, це нагадує біль, плачу. Їсти нікому. Оце присниться, що він хоче. Я йому й той принесу. От, на кладбище ходжу часто, два рази в неділю ходимо, цвіточки носимо, з могилою хоженим. Тому я і з боллю відношуся до пам'ятників, і з повагою відношуся до пам'ятників. Це больно. Ви не думайте, що так легко мені буде проходити. Ви не думайте, що це так легко. Ви знаєте, краще б син був мій живий. Краще б нічого цього не було. Краще б син був мій живий. Але Але пам'ять повинна жити. Герої повинні не вмирати. Молоде покоління повинне брати приклад. Нову Україну потрібно будувати на патріотизмі, на прикладах, які робили воїни, не тільки мій син. І тому повинні бути пам'ятники, ви знаєте, хоч я і проти, але повинні бути пам'ятники. Не тільки моєму сину, а героям. Саша як символ всіх героїв, всіх воїнів, які погибли. Це просто символ українських захисників. Я так це розцінюю.